Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра, до чого вас готують карти. Починаємо з особистого життя. До чого вас готують карти? Угу. Дивіться, тут по справедливості вже буде у когось з вас вирішуватись дуже затягнута ситуація, яка, ну, от знаєте, як тримались за цю ситуацію, не могли ні вправо, ні вліво. І в цей день вже буде вихід з якоїсь дійсно затягнутої ситуації, де ви себе відчували навіть жертвою, або хтось через цю ситуацію відчував себе жертвою. Взагалі-то, ну, як очікування добігає кінця. Ось так воно виглядає. Тобто день, коли вже більш-менш ви розумієте, як будувати далі ваші плани. Сфера кохання, до чого вам готуватись в цьому напрямку? У сфері кохання. Боже, як тут... Ага, яку тут силу має жінка в стосунках? Дійсно. І, ага. Та тут дійсно щось буде змінюватись. Дивіться, керує ситуацією жінка, м'яко керує. Інформація, яка буде надходити від жінки, от змінить багато що в стосунках. Багато що взагалі може змінити у сфері кохання саме цієї жінки. Дійсно, ну тут колесо фортуни, ну дійсно тут прорив. І нема тут нічого прихованого, нема ніяких таємниць, нема ніяких людей, які ховаються в цих стосунках. Угу. Навіть собі там не вигадуйте внутрішньо, ніяких суперечок тут не треба. Бо тут є таке, в людини тут є. Трошки так, знаєте, щось там собі накрутити в голові і сперечатись. Або самі з собою, або зовні це все виплескувати. Тож не треба.
Може тут бути таке, що от суперечка може бути саме через, наприклад, планується якась дорога, а вона тут буде обов'язково. Може уточнюватись час цієї дороги або день цієї дороги. Ну, тобто, от, як знаєте, треба домовитись остаточно. Отут можуть бути якісь трошки такі сперечання, але це таке пусте. Давайте дивитись дії чоловіка в бік жінки в цей день. Щось поспіхом буде робити. Щось, але не буде виходити. От в цей день поспіхом не вийде, не треба. І продавлювати якусь ситуацію, ну воно теж не вийде, не треба. Тут можна тільки планувати. Це, знаєте, коли людина почує якусь певну інформацію, яку довго очікував, і все, і йому все, от давай все, сьогодні вже робимо щось. Але воно щось, ну, не виходить. В цей день не виходить, треба буде ще зачекати. А дії жінки в бік чоловіка, давайте подивимось. Ось тут прямо вистрибують карти одразу. Ну, давайте. Ну, от кажу, тут не вийде так, як він хоче. Тут можна буде, вона ж буде доказувати щось своє. Навіть якщо це дійсно от важливий для неї чоловік. Тут він взагалі імператором показаний. Людина, яка, ну, просто, ну, тут так, знаєте, імператор, він же ж вміє продавлювати ситуацію. Вона буде сперечатись, вона зробить так, як вона вважає за потрібне. І тут таке вже ж неодноразово було. Ну, нічого, ще раз нагадає, хто в домі хозяйка, <laughs> чи хто керує парою. Робота. Що буде в роботі? Давайте дивитись. Ну, все більш-менш стабільно і спокійно, коли люди, знаєте, вже знають, що вони роблять, і буде утримуватись рівновага в тому, що буде відбуватись в роботі. Взагалі, я б не стала казати, що дуже якісь важливі справи будуть робитись. Тут більш-менш як підготовка до чогось.
Взагалі, день не самий легкий. Тому і карти і кажуть, що тримай себе десь посередині, бо важкувато буде. От, ну, за день то втомитесь точно, бо багато чого будете хапати і одразу тягти. Але ж намагайтесь все ж таки не поспіхом все робити. А чим, от скажу, воно може дивно буде звучати, але все ж таки, чим повільніше будете робити, тим більше встигнете. Ось так воно показано тут по цих картах. Далі дивимось, від чого, що прийняти. Поки що таке давайте роздивлятись, що прийняти вам в цей день. Зовсім новий початок. Але дивіться, тут чи хтось вам буде хитрувати з вами. Це може бути дитина, а може бути таке, що для когось як нова людина. Ви не знаєте людину, і людина може так скористатись якоюсь хитрістю з вами. А може бути якась ситуація, яку будуть обнулювати з хитрістю. От просто буде можливість, люди хапаються, чи людина хапається за цю можливість, щоб обнулити щось. Але ж хитро, хитро. Просто так буде прийнято рішення. Може, вам десь треба буде схитрувати, щоб завершити якийсь такий складний період там, чи щось закрити складне. Ну, то дивіться, просто будьте уважні. От день, коли треба весь час, ну, якось так, знаєте, де я, що я, з ким я спілкуюся, от в такому бути стані. Від чого ж краще б за все відмовитись? Давайте подивимось. Угу. Так, дивіться. Тут хтось вам буде пропонувати. Давайте так. Людина жоната, жонатий, сімейна людина, давайте так буду казати.
З якоюсь пропозицією до вас. Пропозиція, яка може звучати дуже так приємно, легко, але не все буде вам озвучене. Потім, ну, якщо ви зголошуєтесь на цю пропозицію, то потім ви багато чого ще дізнаєтесь в додаток до того, що ви вже почули. Але ну, це, як, знаєте, як вам симпатичний фантик показали, а всередині цієї обгортки щось складне може ховатись. Так, якась така таємничка, до якої ви не готові. Ми ж питаємо, від чого відмовитись. Ну, тут щось, якась така пропозиція, вона, ну, не найкраща для вас. Може проблем принести, а потім будете тікати від тих проблем. Тож будьте уважні. Такий якийсь цікавий день малюється. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Затягнутості якоїсь не уникнути. Нічого страшного, ну, як то кажуть, всьому свій час. І дивіться, поки оця затягнутость буде, це навіть добре для вас. Чому? Тому що якась хитрість за цей час відкриється. А так би ви б, може, десь там в халепу і вскочили б. А вам воно треба? Зовсім ні. Тож нічого страшного, якась затягнутость навіть вам в плюс піде. Ну, тут так, знаєте, працюйте, робіть те, що можете робити на сьогодення. І те, що буде затягнуто, в один момент потім вирішиться. Ну, тут я не уточнюю, бо ви різні, у вас свої, у кожного, у кожної свої ситуації. Далі. Порада від вищих сил на цей день. Якою вона для вас буде, на що звернути увагу? Комусь на стан здоров'я, ваш чи хтось там поряд з вами, зверніть увагу, бо для когось навіть про дитину буде йти мова, бо тут є дитяча карта, а для когось про, наприклад, про когось з вашої родини, але людина старша за вас віком. Тут навіть так, це може бути вже людина хворіє, і вже йдуть натяки на те, що перші кроки до виздоровлення робляться саме в цей день. Тобто криза минає, вже проходить людина цю кризу.
Тут так. Та хвороба, яка буде скоро спогадом для вас. Ось так показано. Тож, сил вам і наснаги, хай здоров'я буде міцним кожного дня і у всієї вашої родини, і у вас разом з ними. Бережіть себе всі і будьте в безпеці, і побачимось з вами в нових відео. Гарного дня і гарного настрою вам. Всім пока!